Скільки грошей потрібно зіркам для комфортного життя у Києві? Зіркове подружжя Тарас і Олена Тополі кажуть, що у місяць їм потрібно від ста п'ятдесяти до двохсот тисяч гривень. Вони кажуть, що у кожної сім'ї є свої запити, а у них вже троє дітей. Великі витрати на творчість, а після прильоту російської ракети – ремонт житла. Та при цьому Тарас Тополя каже, що теоретично одному на п'ятдесят-шістдесят тисяч гривень можна жити. Ведучий Олексій Суханов давав двічі відповідь на питання, скільки йому треба грошей для життя у Києві. Перше він казав, що йому достатньо п'яти тисяч гривень, але потім пояснив, що це була іронія. Пізніше Олексій Суханов сказав, що на день він витрачає приблизно півтори тисячі гривень. Це без комуналки. Акторка Рима Зюбіна розповіла, що у неї немає стабільного заробітку, тому на життя доводиться витрачати по-різному. За роботу в театрі вона отримує трохи більш як десять тисяч гривень, а іноді додаються ще зйомки, тож і отримує більше. Однак Рима Зюбіна каже, що може жити взагалі на п'ятсот гривень на місяць, адже для кожної людини слово «комфортне» є абсолютно різним. Співачка Кажана зазначила, що життя у Києві доволі дороге, і їй для комфортного проживання треба близько ста двадцяти п'яти тисяч гривень, тобто приблизно три тисячі доларів.